У Львівському апеляційному суді відбувся розгляд скарги на ухвалу судді Анни Бунди, що стало причиною звернення до представників Феміди. Дивіться у сюжеті. першого вересня дві тисячі двадцять третього року журналісту Сергію Нікішину вручили підозру у вчиненні кримінального правопорушення за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, яка говорить про ухилення від мобілізації в особливий період. Натомість, зібравши докази, Сергій Нікішин вирішив оскаржити дану підозру у Бродівському районному суді, подавши відповідне клопотання.
Стверджує, що його скарга надійшла до суду раніше обвинувального акту. Вважає, що слідчим порушено вимоги пункту третього частини першої статті двісті сімдесят шостої К П К України.
І, ваша честь, зважити треба, я не буду перелічувати все, бо це в поясненні є е, докладно наведено по пунктам. У нього в цей час вирішувалось питання про бронювання його на цей час від е, мобілізації.
Однак вище згадана суддя не викликала позивача на судове засідання і зрештою винесла ухвалу про відмову у відкритті провадження щодо скасування підозри. Норма закону стверджує, що подібну скаргу можна подати до суду раніше, ніж поступить обвинувальний акт від прокурора. Власне, так і сталося, однак суддя надала перевагу обвинувальному акту, який поступив до суду у той самий день на чотири години пізніше, ніж сама скарга. Наступного дня її зареєстрували в електронній системі Бродівського суду, і система, яка розподіляє всі судові справи, призначила цю справу на розгляд судді Бунді. Відповідно, виникла справа номер чотириста тридцять дев'ять дріб вісімнадцять вісімдесят один дріб двадцять три. Ту, що розглядала Бунда. Бунда в той же день, не викликаючи мене, виносить рішення про те, щоб відмовити мені у відкритті провадження, не заявивши про самовідвід, і посилається при тому на обвинувальний акт, який згідно внутрішнього опису самої справи номер чотириста тридцять дев'ять дріб вісімнадцять вісімдесят один дріб двадцять три відсутній.
Посилається на обвинувальний акт.
Також Сергій Нікішин ознайомився із матеріалами справи і в ході ознайомлення з'ясував, що у внутрішньому описі справи, яку розглядала суддя Анна Бунда, обвинувальний акт відсутній. Яке?
Ви вважаєте, що при вашій скарзі мав би бути обвинувальний акт, правильно?
Звичайно, його немає.
О!
Однак суд, двічі заслухавши аргументи Сергія Нікішина, виніс рішення відмовити у задоволенні апеляції.
Апеляційну скаргу Нікішина залишити без задоволення. А ухвалу слідчого судді Бродівського районного суду Львівської області від двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, якою відмовлено у відкритті провадження за скаргою Нікішина Сергія Олександровича на повідомлення про підозру у кримінальному провадженні номер останні чотири цифри два нуль тридцять чотири, Від другого лютого двадцять третього року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, без зміни. Ухвала є остаточною та оскарження в касаційному порядку не підлягає.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.